Доброго дня! З вами компанія Makosh. І сьогодні ми з вами поговоримо про один із найнеобхідніших мікроелементів для рослин – молібден. Wonder Leaf Mono Молібден 3 – продукт для забезпечення рослин молібденом під час росту та розвитку. Використовується як для листового підживлення, так і у фертигацію. Добриво складається із 3% молібдену, 3% азоту, по 0,5% бору та хелату цинку, 4,3% амінокислот рослинного походження, 15% органічних кислот. Також продукт містить фітогормони, полісахариди та прилипач, що значно покращує проникнення через листову поверхню рослин. Використання даного продукту першочергово рекомендовано при низькому pH ґрунту, малогумусних, піщаних та вологих ґрунтах, а також при низькому фосфорному живленні. Оскільки за даних умов спостерігається прояв дефіциту молібдену у рослин у вигляді пожовтіння та хлорозу листків, подібного до азотного голодування.
Застосування продукту Wonder Leaf Mono Молібден 3 в рекомендованій фази розвитку матиме значний вплив на такі фактори у рослин.
Утворення та активність ферментів та гормонів, що сприяє переходу нітратів у нітрити, регуляції фосфорного та вуглеводного обміну. Молібден необхідний для діяльності бульбочкових бактерій на бобових культурах, завдяки йому покращується фіксація атмосферного азоту, що поліпшує азотне живлення, посилює стійкість рослин до низьких температур та дефіциту вологи.
Норма внесення даного продукту становить від 200 до 800 мл на гектар, в залежності від культури та фази розвитку. Придбати дане добриво Wonder Leaf Mono Молібден 3 ви можете у вашого персонального менеджера компанії Makosh, офіційного дистриб'ютора компанії Wonder.